Дорога церква, улюблені Господом брати та сестри. Ще один трудовий день у нашому житті добіг свого закінчення. Настав осінній вечір, і це час для наших роздумів над Словом Божим. Закінчилось літо <clears throat> і чудова осіння пора поміняла і ще одне літо Господнє сприятливе, дароване Богом для нас, жителів цієї планети Земля. Осінь має по-особливому і для жителів планети Земля, і для кожного з нас так само особливе значення. Це в деякій мірі результат, це підсумки, це, можливо, скажімо, і нагорода, і благословіння для кожного, хто трудився на цій землі, звершуючи нелегку працю, щоби виростити урожай, щоби отримати Господнє благословіння як результат нашої такої нелегкої, кропіткої праці на землі. І будучи під враженням і <clears throat> Дня подяки, свята жнив, яке відбулося в нашій церкві, яке відбувається по церквах інших і в кожному селі, і в кожному місці, багато людей приходить, щоб подякувати Богові за урожай. І ми низько схиляємося перед Богом і дякуємо, що земля дала свій плід, і ми забезпечені по милості Божій всім необхідним і ще на один рік нашого життя. Але в той же час ось це свято подяки, свято жнив, про яке Бог наказує для свого народу, щоби його пам'ятати, це <clears throat> іще одне нагадування того, що наближаються особливі жнива. І не на ниви, не на поля, а для всієї цієї планети Земля, коли небесний небожитель на наказ Господній кине серп, і земля, вона буде пожата. Ще на один рік менше залишилось чекати цю подію. Як важливо, щоб ми були готові до зустрічі з Богом, щоб ми не залишились без плоду, щоб ми принесли так само багато плоду для слави Господній. І в той же час ми розуміємо, що ще є багато людей, які, можливо, ніколи не задумувались над тим, що і їхнє життя в свій час буде пожате, і кожен предстане перед Богом і буде давати звіт за своє прожите життя. І будучи на землі серед нас людей, Господь дивився на цей світ, Господь бачив людей, які не готові були предстати перед Богом, які навіть коли Господь і був на землі, і проповідував, вони не нахилялися до Бога і <clears throat> не виявляли свої прихильності по відношенню до Ісуса Христа. Їх цікавили зовсім інші речі, їх цікавило те, щоб збагатитись, щоб займатися своїми справами і влаштовувати своє життя ради якихось тимчасових таких плотських задоволень. Господь сумом дивився дві тисячі років назад на тих людей, які були поряд нього. Я думаю, і сьогодні серце Господнє так само наповнене смутком, коли він з висоти неба дивиться, що відбувається на цій планеті Земля. На превеликий жаль, <clears throat> на нашу землю прийшла ось ця страшна війна, кровопролитна, безпощадна. І багато людей сьогодні гине, багато горя, сліз, страждань принесла ця бійня, і багато задаються запитаннями, а де Бог? Я сьогодні хотів би нагадати, нагадати про те, що Бог, Він є, і Бог контролює і хід історії людства. І ось по його Божому плану він ще і ще відводить певний час, щоб ця чаша людських беззаконь, вона була наповнена до краю. Я хотів би прочитати слова, які записані в Євангелії від Матвія. У дев'ятому розділі ми будемо читати із тридцять п'ятого вірша і до кінця розділу. Ми читаємо слова про служіння Господа Ісуса Христа. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. І як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Я хотів би зосередити нашу увагу в цих вечірніх роздумах над деякими моментами. Ми бачимо Господа, який обходив всі міста, всі оселі і навчав людей в синагогах, розказував про Царство Небесне, проповідував Євангелію Царства, вздоровлював всяку недугу та неміч всяку. А саме головне, він бачив людей, які були знедолені, і він змилосерджувався над ними. Як важливо нам сьогодні, жителям двадцять першого століття, бачити, бачити ось тих людей, які сьогодні так само знедолені, яким довелося залишити свої оселі і, можливо, навіть і залишитись без осель, і абсолютно без нічого, і рятувати просто своє життя, тікаючи у іншу десь місцевість. Ми сьогодні говоримо про те, що Бог бачив і тоді більшість людей і порівнював з тим, як отару, яка залишилася без пастиря, вона приречена, вона так само ризикує бути знищена в силу того, що немає того, хто турбувався або опікувався б вівцями. Вівці по-особливому потребують захист, по-особливому потребують участь пастира, який би вів їх на соковиті пасовища, який би провадив їх до тихої води, який би турбувався про їхній стан здоров'я і, саме головне, захищав від хижих звірів, щоби ті звірі не викрадали овечок. І ми можемо собі уявити, в якому стані буде знаходитись ось та отара без пастуха. Вона просто буде розпорошена, рано чи пізно вона буде просто знищена або приречена на загибель. І третє, на що хотілося б звернути увагу, Господь говорить, що ось <clears throat> ниви, вони готові до жнив. І є одна проблема, не вистачає женців, і він каже, моліться, моліться, щоб Господь вислав на ниву свою працівників. Ми живемо на цій землі і насаджені Богом так само, щоб приносити плоди для слави Господа нашого Ісуса Христа. Ми маємо пам'ятати, що жодна річка, вона не п'є свою воду, яблуня не родить яблука для себе, сонце не світить собі, земля родить не для себе. Але як багато людей просто живуть ради своїх людських інтересів, ради того, щоб просто шукати якісь задоволень і розваг, і не дивляться або не бачать тих, хто знедолений, тих, які порівнюється з вівцями, які залишилися або не мають пастуха, залишилися без того пастиря, який би опікувався ними. Читаючи <clears throat> двадцять другий псалом, ми читаємо ось ці слова про те, якою щасливою є людина, для якої Господь Він є пастир. І ми читаємо, що Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє і провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу заготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Щаслива людина, яка може сказати, що Господь мій пастир, вона користується ось цими всіми благословіннями, всіми, всіми перевагами і Божими милостями, які Бог щедро виливає на кожну людину, яка горниться до нього, яка йде за його голосом і слідує по його слідах. Мені довелося в силу хвороби більше чотирьох місяців іти тою долиною смертної тіні. І я щасливий був, що Господь був мій пастир. І я слідував за ним, і відчував ту безпеку, відчував захист і відчував підтримку. Але як багато людей живе на цій землі, які не можуть сказати, що Господь мій пастир. І ми думаємо, що цей псалом не до них, але вони так само його читають. Але читають його по-іншому, не так, як ми. І давайте ми переймемося і участю тієї людини, яка не може сказати, що Господь її пастир, адже для неї цей псалом буде звучати подібним чином. Господь то не мій пастир, тому в недостатку я буду. На пасовиськах зелених не оселить мене, на тихую воду мене не запровадить. Він душу мою не відживляє Не провадить мене раді імення свого по стежках справедливості. Коли б я піду хоча б навіть долиною смертної тіні, то буду боятися злого, бо ти не при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене не втішають. Ти передо мною трапезу не заготовив, мою голову ти не намастив був оливою, моя чаша то не надмір пиття, і добро і милосердя мене супроводити не будуть по всі дні мого життя, і я не пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Уявляєте, цей стан, в якому знаходиться більша частина людей, які оточують нас, які не можуть сказати, що Господь їхній пастир. Тому хай Бог благословить, люба церква, дорогі брати і сестри, щоб ми пам'ятали, що не маємо ми жити для себе. І ось Господь каже, якщо пшеничне зерно буде кинуте в землю, і воно не помре, воно не принесе плоду. Ми маємо вмерти для свого «я» і жити для Господа, і пам'ятати, пам'ятати, що більшість людей, вони знаходяться в такому надзвичайно скрутному становищі тільки через те, що Господь, Він не їхній пастир. І Господь сумує, Господь хоче, щоб його отара збільшувалася, щоб вівці приходили до нього і щоб вони слідували за ним. Тому будемо пам'ятати ось ці слова, які Господь сказав, і молитися, щоб Господь, Він висилав кожного дня тих працівників на ниву свою, бо жниво воно вже дозріло і готове, щоб бути пожатим. А нашому Господу нехай буде слава і подяка. Амінь. І ми будемо схилятись перед Ним в молитві і прославляти Його за все, бо Він цього достоїн, і Йому вся слава належить. Нашому предвічному триєдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.